Привіт! Ну що ж, настав час заробляти гроші. В даному ролику ми будемо говорити про нові теми, які появляються в криптовалюті, але якщо бути точнішим, це ті теми, які повертаються з минулого. Я думаю, ви пригадуєте, як ми 6-8 місяців назад публікували пост, де розписували умови участі лаунчпаду на Maiar. Так ось, вони зробили ребрендинг. Тепер гаманець називається xPortal, а площадка, на якій розпродаються токени, називається xLaunchpad. Механіка і суть подібна до CoinList. Само собою, що вони відрізняються, якраз в даному ролику ми про це будемо говорити. Поговоримо коротко про проект, поговоримо про те, як взяти участь, про токеноміку, про метрики, і також поговоримо про те, як можна заабузити. З тебе вподобайка, підписка, з тобою я, Dmytro Kraivskyi, наша команда Cryptonit. Полетіли. Проект називається Hatom. Він створив певну екосистему, призначену для сприяння DeFi на MultiversX, пропонуючи ряд продуктів, розроблених для формування ландшафту, включаючи протоколи кредитування, запозичення, ліквідний стейкінг, нативний стейблкоін і кредитування як послугу серед інших підприємств. Екосистема проекту прагне надавати користувачам безпечний, зручний, прозорий доступ до сервісів DeFi на блокчейні MultiversX. Більш детальніше з проектом ми можемо ознайомитись в їхній документації, посилання буде в описі під відео. Тут детально розписано, яка в них екосистема, чи які вони проблеми вирішують, як взагалі вони працюють. Але я більш ніж впевнений, сюди мало хто зайде, адже всім цікаво, як на цьому можна заробити. Переходимо на сторінку лаунчпаду, також посилання буде в описі під відео, і давайте поговоримо про умови участі, як взагалі все буде відбуватися. Нам тут детальніше розписано про проект, розписано, яка в них команда, само собою, що ми це все пропускаємо. Нам важливо глянути, які в них фонди, чи є в них підтримка. Насправді, стосовно фондів ми переглянули, є MultiversX, є Skynet, Egld і тому подібні фонди, це є другого, третього тиру, і ніякого з тих фондів, які тут є, ми не розпізнали. Само собою, що ми перевіряли, у багатьох із фондів є успішні історії, але сказати, що це мега сильна підтримка, на яку варто опиратися, досить складно. Адже ми привикли порівнювати ось такі проекти з проектами, які виходили на CoinList з найсильнішими криптовалютними фондами. Само собою, що більшість фондів ми не впізнаємо, але давайте все-таки розберемось, як взяти участь в даному лаунчпаді, адже минулого разу нам вдалося забрати 4,5 ікса, при тому, що на той час починалася вже ведмежка. Тут представлена дорожня карта, яка є не зовсім цікавою, ми опускаємося до мет. Максимальна емісія токена 100 мільйонів, початкова циркуляція 12,5 мільйонів. Ми будемо брати участь в сейлі, от є приватний раунд, це якраз ті фонди, які заходили, скоріше за все.
Ну і також є публічний продаж, це є 5 мільйонів токенів, це 2 мільйона доларів. По цьому вираховуючи, в нас початкова циркуляція буде в районі 4 мільйонів доларів. Приватний раунд відбувався по ціні 30 центів, публічний раунд, це той, в якому ми будемо брати участь, відбувається по 4 центи. Різниця в ціні є невеликою, тому це однозначно плюс. Далі опускаємося нижче, ми можемо побачити їхню екосистему. 5% це відкриті продажі, 20% заливається ліквідність, 20% виділяється на екосистему, 18% казначейство, 15% забирає собі команда, 1,5% забирають радники, потім йде приватний продаж, це 13,5% і збільшення капіталу. В даного пункту я не зрозумів і навіть шукав інформацію, не міг до кінця зрозуміти, а що воно означає. Розписали вони метрики не найкраще, адже вони не розписали, в кого який vesting, в кого який lock, хто буде володіти токенами на TGE, але нам відомо одне. Ми з вами володіємо 100% токенів на TGE. Якщо ми візьмемо участь, нам випаде алокація, ми проінвестуємо, ми получимо усі наші токени на TGE, що дає нам більше шансів злити токени по кращій ціні. Тепер більш детальніше про самий сейл. Він ділиться на два етапи. Переходимо на екран комп'ютера, давайте поговоримо. З 26 червня по 12 липня люди будуть мати можливість пройти KYC. Нагадую, що KYC ми проходили на минулий сейл, на тих самих аккаунтах на теперішній сейл KYC потрібно перепроходити. Тому і в більшості випадків на минулий сейл я брав людей, які зможуть перепройти KYC. Якщо вони не зможуть, однозначно варто робити аккаунти. З 26 по 12 липня ми можемо проходити KYC. Але давайте поясню логіку, як взагалі відбувається сейл. З 2 по 12 липня будуть робитися снапшоти стейкінгу токена Egld. Для того, щоб взяти участь в сейлі, ми повинні застейкати наші токени. Які є рівні участі? Від 5 по 1. На п'ятому рівні за стейкінг одного токена Egld ми получаємо 4 тікети, між якими рандомно буде роздаватись місце. Якщо ми на CoinList робили кількість аккаунтів, то в даному випадку ми повинні зробити максимально велику кількість тікетів, які будуть получати, ну, по факту відбувається все як лотерейний білет. На четвертому рівні за 5 токенів Egld, за стейкінг 5 токенів Egld ви получаєте 8 тікетів. Виходячи з цього, ми одразу розуміли, якщо ми застейкаємо 5 аккаунтів по одному Egld, у нас буде 20 тікетів, а на четвертому рівні за те, що ми застейкаємо 5 токенів Egld, получаємо всього лише 8 тікетів. І ми одразу з командою переговорили і зрозуміли, що варто робити велику кількість аккаунтів, стейкати по одному Egld і получати 4 тікета. Якщо ми, наприклад, на другому рівні застейкаємо 100 токенів Egld, ми получаємо всього лише 32 тікета, В той час, як ми можемо зробити 100 аккаунтів, застейкати по одному Egld і отримати 400 тікетів. А тепер давайте вернемося до деталей сейлу. Кожного дня протягом 10 днів буде зробитися снапшот вашого гаманця, а точніше токенів, які ви застейкали. Виходячи з того, ми з командою вирішили просто зробити гаманці, закинути по одному Egld в стейкінг, і коли вже почнуться робити снапшоти, почати проходити верифікацію. Адже нам не потрібно спочатку пройти верифікацію, а потім стейкати. Адже це все відбувається через гаманець, і для того, щоб застейкати, вам верифікація не потрібна. Нам потрібна верифікація безпосередньо для участі. Тому ми зараз зробимо аккаунти, закидаємо токени в стейкінг, а з 2 по 12 липня будемо проходити KYC. А тепер ситуація наступна. Ви закидаєте один токен для того, щоб вам дали можливість отримати 4 лотерейних білета. Але 17 числа, з 17 по 19 ви повинні ті лотерейні білети викупити. Получається, ви повинні закинути ще 4 Egld, ви купляєте 4 білети і берете участь в сейлі. У вас получається один Egld в стейкінгу і 4 викуплених білета. Якщо вам везе, то викуплений білет, точніше токен Egld конвертується в той токен, викупляється вам алокація, а всі інші токени Egld повертаються на ваш гаманець, ви нічим не ризикуєте. Ціна токена Egld в районі $35 і получається затрати на один аккаунт $160, але вони вам в майбутньому будуть повертатися на ваш гаманець, і виходить, що ми з 2 по 12 липня повинні на кожен аккаунт залочити один Egld, а з 17 по 19 ми повинні залочити на кожен аккаунт ще по 4 Egld. Це в районі, виходить, $160. Також ми написали детальну статтю, як взяти участь. Усе відбувається в поєднанні телефона з комп'ютером. Якщо у вас один телефон, один комп'ютер, виходить, ви можете зробити всього лише один аккаунт, але є різні махінації, по яким ми робимо велику кількість аккаунтів, і давайте про це поговоримо. Ну що ж, переходимо на іншу локацію, давайте поговоримо про те, як можна замультити взагалі даний сел і так, як ми мультили минулого разу. Першим ділом, що вам потрібно, це є мультиплікатор. Завантажуємо його, посилання буде в описі під відео. Вам завантажиться X5 і мульті. Ми відкриваємо мульті. Воно приблизно виглядає ось так. Це по факту вкладки, як в інкогнітоні, але у вас буде відкриватися не браузерна версія, а мобільна версія. Ви можете створити ще якусь одну вкладку, можна створити, наприклад, склонувати і зробити декілька вкладок одночасно. Я створив одну окрему. Вибираю якісь там характеристики, немає різниці які. І ось в мене завантажилась вкладка. Я проксі не використовую, тому що це гаманець і він проксі не чекає. Я вже ось одну вкладку відкрив і покажу, як воно приблизно виглядає.
Ви завантажуєте ось таку додаток, відкриваєте дане вікно, здається би, що ви на комп'ютерному столі, але сам додаток сприймає, ніби ви з телефона заходите. Далі заходжу сюди, App Store, само собою, що я логінюсь. Є два варіанти, можна залогінитись на основний аккаунт, але якщо у вас є телефон на основному, то вам туди потрібно. Інший варіант – це зареєструвати аккаунт або взяти аккаунти з вашої ферми. Я залогінився в свій аккаунт і йду завантажити гаманець, який називається xPortal. Завантажу його собі на віртуальний телефон, так скажемо. Само собою, потім я повинен буду створити гаманець, зробити фразу і тому подібне. Давайте зараз я вам покажу наглядний приклад. Відкриваю додаток. Воно мені відкриває нібито з телефона. От можете побачити, воно виглядає ніби з телефона. Ось, і далі я створюю гаманець. При створенні гаманця ви повинні вказати свій мобільний номер телефону. Ви можете використовувати свою пачку сімок або зайти на SMS Activate, адже воно в майбутньому номер телефону у вас просити не буде. Далі ви створюєте любий торговий пароль для гаманця. Ось таким макаром ми створили власний гаманець, але ми ще не зберегли сід-фразу. Можемо нажати сюди, піти стейкати наші токени, вам запропоную зберегти сід-фразу. Ви дану сід-фразу обов'язково зберігаєте, тому що даний гаманець потрібно в майбутньому буде відновити в веб-версії на комп'ютері. Зберегли сід-фразу, переходимо знову ж таки сюди, натискаємо Earn, і там ми зможемо застейкати наші токени Egld. Далі ми повинні наші гаманці перенести на вкладки із Detect браузеру вже під проксями. Я буду показувати себе на основі, але це ідентично відбувається у вас з проксями. Пояснюю логіку, тому що гаманець він не чекає IP-адрес, але сайт сейлу, ось він буде чекати ваш IP-адрес і, скоріше за все, що буде брити. Далі ми повинні будемо встановити той самий гаманець у себе в веб-версії, відновити його по сід-фразі, яку ви зберегли, підключити даний сайт до гаманця. Одразу після підключення вас кине на KYC. Ви проходите KYC і вуаля, ви учасник сейлу. Насправді багато хто може подумати, що мультити це складно, але єдина складність – це зробити гаманці. Їх робити не так вже і складно, ви просто їх створюєте, зберігаєте усі дані і усі дані переносите на вкладки в Detect браузері. Ви проходите KYC, тоді з 17 по 18 липня ви закидаєте токени Egld для того, щоб викупити алокації. Ви викупляєте 19 липня результати. Або ми заробили, або ми не заробили. Про сам лістинг даного токена невідомо, але у нас таки є 100%. За це можна не переживати. Ставте вподобайки, підписка, дзвіночок, а ми будемо прощатись. Пока.